двадцять восьмого квітня пройшов показ кінофільму «Бурштинові копи» для мешканців Покровська на безоплатній основі.
Ідея проєкту «Простір Дом» полягає у тому, що ми хочемо розвивати кіно у нашому місті. Ми хочемо, щоб наша громада, наше місто жило під час повномасштабного вторгнення. Донецька область дуже сильно потерпає від війни, проте це не означає, що ми маємо якось панікувати, впадати у депресію. Ми хочемо, щоб наше місто жило, ми хочемо залишати активних людей і просто дарувати радість, нові емоції і позитив для наших покровчан.
Для перегляду фільму всі бажаючі мали попередньо записатися на кіносеанс.
Вибором фільму займається вся команда ініціативного Покровська та всі мешканці, які приймають голосування в наших групах в Інстаграм, Телеграм та Фейсбуці. За допомогою голосування ми вибираємо той фільм, який більше подобається молоді. Це здебільшого комедії, це бойовики та мультфільми для дітей. Записуються на фільм за номером телефона. За тиждень до показу у нас виходить вже якби реклама цього заходу.
Тож на сьогоднішній день раз на два тижні проходить показ фільму.
Здебільшого молодь Покровська вибирає комедії, тому що зараз приходить вже тепліша пора року, вже будуть канікули, відпустки, і діти та їх батьки вже хочуть більше відпочивати. І комедія – це саме є той фільм, на якому можна відпочити, розважитись трішки, забути про буденні справи, які нас оточують.
Як зазначає організатор проєкту, перегляд фільмів став досить популярним дозвіллям у місті. У майбутньому цей проєкт планують розширити.
Ми зараз хочемо з наступного тижня вже запустити кастинг по відбору е, таких талантів нашого міста, які будуть там участвувати в різних там напрямках, там і по поетичні вечори, е, власні вірші читати. От, і хочемо розвивати напрямок стендапу.
Дізнавались думку мешканців, які завітали до кінозали, аби переглянути українську комедію.
Діти, їм взагалі зараз це важко все пережити. А коли вони приходять сюди, вони дивляться ці мультики, які ми показуємо, фільми, і їм вже легше.
Та я дуже хотіла давно в кіно, і ось <laughs> воно таке співпало. У свій вихідний, до речі, це прям вау.
Мене покликала моя дівчина. Ну, я вважаю, що це добрий проєкт, бо ну, в такий тяжкий час це можна відволіктися від проблем, якісь, знайти якусь альтернативу для, ну, як це, для настрою. Відпочити так. Ну, я вважаю, що так.
Узнали мы со школы, нам сообщил педагог-организатор, что есть такая возможность записать деток на сеанс. Дети с удовольствием согласились.
Я бы сюда приходил бы с друзьями.
Покровськ, травень, дві тисячі двадцять третій.